Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Ситуація повністю контрольована, сили оборони виконують поставлені бойові завдання. Тому працюємо, допомагаємо Збройним силам і не користуємось, буду кожного дня це наголошувати, не користуємося фейковими джерелами інформації. По-перше, це потроху, погодьтеся, зносить дах. По-друге, справжня достовірна інформація у цьому мотлохі може загубитися. Тому офіційні джерела, без паніки і вперед. Я розумію, що в кожного з нас бувають складні періоди у житті, коли навіть опускаються руки. Але ми не можемо собі цього дозволити. Принаймні сьогодні і до перемоги настання миру від слова взагалі. Ну а тоді і тим більше. Всіх обійняв, всім дякую за те, що поруч. Вперед до перемоги. Ну і ворогові ласкаво, щоб він там спокійно себе не почував. Ласкаво просимо до пекла, тварюко. А ми робимо своє. І посміхніться. Це допомагає. Хоча б ближньому своєму. Побачимось протягом дня.